Армія Російської Федерації намагається захопити Сіверськ. У місті немає жодної вцілілої будівлі. Через початок учбового року для переселенців з Луганщини шукають нові гуртожитки. До цього людей розміщували у школах. На Херсонщині окупаційна влада готує незаконний референдум. Політологи вважають це засіб тиску на український уряд.
За добу російська армія обстрілювала Донеччину ракетами, артилерією, реактивними системами залпового вогню «Град» та «Ураган». Під обстрілами опинився Слов'янськ.
Постраждало декілька багатоповерхівок, три потужних вибухи. На щастя, загиблих немає. Інформацію уточнюємо.
Не вщухають обстріли у Бахмуті. За минулу добу через вибухи ворожих снарядів зайнялися щонайменше 5 приватних житлових будинків. Поранених та загиблих немає. На місцях руйнувань працювали рятувальники.
Кожного дня ворожа артилерія накриває саме місто Бахмут. Противник вже впритул наблизився до Бахмута. Наші Збройні сили дають гідну відсіч ворогу.
А це Сіверськ Бахмутського району. У місті немає жодної вцілілої будівлі.
Страшно. Без вікон, кого дверей нема. Ну, обстріл був. Ну і погибли. Сосед з п'ятого погиб.
У приватному секторі будинки зруйновані повністю. Звідти на ось таких броньованих машинах-капсулах поліцейські евакуюють людей.
Прилетіла ракета, влупила ось оцей дом. А це вже рознесло взривною волною. Те й те, і оце ми нічого не поняли. Воно так гахнуло, що засипало, нічого не поняли. Хороним людей в огородах. Хоронили б так, умирали. Да, касетами. Тут же касетами так ложать, що нос не висунеш.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують підвозити воду для жителів Донецької області. Так, за добу доправили понад 90 кубометрів технічної та 10 питної води. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
У захопленому Донецьку у камері під вартою у залі суду п'ятеро європейців. Це британці Джон Гардінг, Ендрю Хілл і Ділан Гіллі, хорват В'єкослав Пребег, громадянин Швеції Матіас Густавсон. Їх підозрюють у найманстві та вербуванні.
And then from being cleared Russia.
ДНР змінили частину моїх свідчень, щоб отримати ті злочини, у яких мене сьогодні намагаються звинуватити. Один – це Лев, він англо-українець із подвійним громадянством. Третій іноземець, який був у цьому автомобілі, це я. І ми вирішили, що не хочемо цього робити.
The third foreigner that had been in that vehicle was me.
У разі доведення їх провини у ОРДЛО чоловікам загрожує смертна кара. Полонені вини не визнають.
I am open to them reading
Я готовий до того, щоб вони зачитували ці розбіжності в моїх свідченнях. Сьогодні на початку судового засідання я звернув увагу перекладача на те, що наші свідчення були неправильними. Знову ж таки, це неправильно. Лев запросив мене в Україну, щоб зустрітися з його друзями та місцевими цивільними.
friends and local civilians.
Також російські окупанти продовжують підготовчі процеси до так званого трибуналу над українськими військовополоненими у Маріуполі, котрі обороняли завод «Азовсталь». У будівлі Маріупольської філармонії ставлять металеві клітки для полонених. Триває прибирання останніх будівельних лісів з тилової частини будівлі.
Ми не бачимо ознак скасування, скажімо так, або не скасування. Да? Ми бачимо поки що продовження підготовки і посилені заходи охорони навколо саме будівлі філармонії. І, ну, там певні рухи. Да? Оце ми бачимо. Виходячи з цього, ну, <clears throat> ми робимо висновки і припущення із нашими інсайдами, у тому числі, що поки що підготовка триває.
За інформацією української розвідки, судилище над українськими полоненими у Маріуполі окупанти планували провести на День Незалежності України 24 серпня. Правозахисниця Тетяна Катриченко каже, такі дії над військовослужбовцями є воєнним злочином Російської Федерації.
Так звані суди, контрольовані Російською Федерацією, не на території Російської Федерації, намагаються засудити за участь у бойових діях, тобто не за воєнні злочини, якісь там, ну, чисто теоретичні, а за участь у боях. А це і є також порушення, да, це є теж воєнний злочин, намагання засудити військовослужбовця за його участь у війні.
Судове засідання у справі іноземців призначено на жовтень, повідомляють російські ЗМІ. Щодо судилища над захисниками Маріуполя, то Петро Андрющенко припускає, що є ймовірність, що росіяни ухвалили рішення не проводити його, але продовжувати шантажувати. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Вікторія Алексієва. Новини на Суспільному. Донбас.
На межі Луганщини та Донеччини російська армія безуспішно вела наступ, здійснила 8 артатак та 9 мінометних. Також окупанти застосовували авіацію поблизу житлових районів. Гуманітарні штаби громад Луганщини шукають способи допомоги жителям області знайти нове житло у зв'язку з початком навчального року.
Більше 300 тисяч людей виїхало. Але під нашим контролем от ми вивезли там 50 тисяч людей. Багато людей розселяли в гуртожитках освітньої галузі. А з 1 вересня, напевно, деякі освітні заклади почнуть працювати. Відповідно, гуртожитки треба буде звільняти. І ми зараз шукаємо варіанти в різних областях, щоб мати такий житловий фонд, щоб ми могли людям віддати.
Минулої доби у окупованих Ровеньках, а також у Гірському на Луганщині місцеві повідомляли у соцмережах про вибухи та пожежу у станиці Луганській. У Сєвєродонецьку окупаційна влада встановила медичні намети без обладнання та з мінімумом медикаментів. Роботи щодо запуску стаціонарних медичних закладів не ведуться. На окупованій Луганщині під примусову мобілізацію до військ окупантів потрапили вже 55% чоловіків, розповіла Ірина Верещук. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.
Коли вже був ризик або тут загинути, або 5 годин дороги.
Оксана Макарова на Волинь приїхала із окупованого Маріуполя із українським прапорцем на лобовому склі автівки. Жінка із дворічним сином залишила рідне місто біля моря після того, як почали палати сусідні будинки.
Тільки не ображай його, він хороший. Зараз він піде.
Совсем близко от нас. Горит дом. Оксана каже, збиралися поспіхом, прибрати прапор зі своєї автівки просто забула.
Ми виїжджали, ми розуміли, що герби, все, що пов'язано з нашою символікою, повинно прибирати. І навіть позаду я заклеювала всі герби. А про прапор я навіть не подумала, бо я б звикла, що він там завжди висить. І так ми їхали 18 блокпостів. А я думаю, нас врятувало те, що поруч зі мною сиділа собака моя, і вся увага була на нього, бо він дуже сильно на всіх гавках, на всіх кидався. Я дуже боялася, що собаку пристрелять. Це свої, Боря, не бійся. Не бійся, Боря, ти захищаєш мене, я знаю.
Її квартира у центрі неподалік Маріупольського драмтеатру, розказує Оксана, знищена повністю. Вона із сином ледь встигла залишити місто, бо припускає, як дружина військового могла б не перетнути ворожі блокпости.
Фільтраційні лагері, вони появились після 20-го числа. Ми виїхали 18-го. Якби ми їхали на 2-3 дні пізніше, то навряд чи ми приїхали. Тому що дружина чоловіка і його дитина – це є нацисти, яких там шукали, затримували. Вже потім мені казали, що ходили додому, що шукали. Я все думала, хто ці нацисти, кого шукають. А виявилося, що це саме ми.
Після евакуації свого чоловіка Оксана не бачила півроку. Військовий залишався на першій лінії фронту, але нещодавно перевівся служити на Волинь. Сумував за татом дворічний Тимур.
Кто это, Тима? Это что, папа твой? <laughs> Виділили чоловіку цілий шкаф для його речей. Він буквально тиждень як повернувся з фронту. Зараз проходить службу тут у Луцьку. Тому мені, звісно, зараз спокійніше набагато.
Переселенців із Маріуполя безкоштовно прийняли в одному із будинків поблизу Луцька. Перше, що зробили маріупольці, коли приїхали, повісили на балконі прапор та пофарбували паркан у жовто-блакитний.
Чем занимаются обычные мариупольцы, <laughs> когда переезжают в Волынскую область, да, Тим? Ого! Смотри, это флаг.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Нас дивує, чому ми не можемо співіснувати тут. Можна побудувати розклад так, щоб і наші студенти тут вчилися, і
Галина Сількова – завідувачка кафедри документальної комунікації та бібліотечної справи у РДГУ. Нині її з колегами попросили до 15 вересня звільнити корпус на вулиці Саймона Сміта, колишній Льва Толстого. Тут розмістять Луганський медичний університет. Людей таке рішення непокоїть.
Ми маємо 4 кафедри, ось маємо центр інноваційних технологій. Дуже багато коштів було вкладено в цей корпус. Чому? Тому що міністерство не виділяє гроші нам. І ми самі за власний кошт, за кошти меценатів, благодійників робили тут ремонти.
Те, що нам пропонують, воно абсолютно не збігається з тим і не пристосоване, і воно не те, що ви бачите навколо. Розумієте? Це по-перше. По-друге, у нас інші завдання напередодні навчального року. Нам треба займатися обліком годин, нам треба займатися набором студентів і так далі. А нам пропонують займатися от такими будівельно, якимись такими пересилочними роботами.
Корпус РДГУ площею майже 3 тисячі квадратних метрів має 40 кабінетів. Працює тут 60 педагогів.
Крім цього корпусу, вони ще взяли гуртожиток в оренду наш, це 100% прописано в тому договорі. Мені виникає питання, куди мені селити наших дітей, моїх студентів, які ми набрали.
В ідеалі, звичайно, що ми залишилися тут. Ми можемо десь поділитися поверхом, двома поверхами, але залишитися в корпусі, щоб і кафедри були, і факультет був.
Окрім цього корпусу, Луганському медичному університету надали площі у діагностичному, фтизіопульмонологічному центрах та обласній лікарні.
Це внутрішні проблеми гуманітарного університету. У нас є договір між нашим університетом і університетом Рівненським гуманітарним про те, що ми винаймаємо це в оренду.
Релокували медичний університет в корпус гуманітарного через невигідне утримання площ, пояснює перший заступник начальника військової адміністрації.
Якщо раніше там було більше 10 тисяч студентів, сьогодні там залишилось 3,5 тисячі студентів. Тобто показник впав.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.
Відбиті штурми російських підрозділів на Херсонщині, ракетні та авіаційні удари по позиціях. Таким був бойовий день для військовослужбовців Сил оборони Півдня. Двічі диверсійно-розвідувальна група військ РФ намагалась просунутись у напрямку Благодатного і отримувала відсіч. Мотострілкове відділення спробувало наступати в районі Таврійського, теж без успіху. Невдалі наземні операції війська РФ компенсують ударами ракет та штурмової авіації і гелікоптерами. Впродовж дня було 6 атак. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». ЗСУ на півдні тримають оборону і завдають ударів по місцях скупчень та шляхах постачання військ РФ.
Нашою авіацією нанесено 4 удари по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Бериславському районі, зокрема і по системам протиповітряної оборони в Новій Каховці. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено удари по Каховському мосту. Результати влучань уточнюються.
Ще мінус склад боєприпасів, 3 одиниці броньованої техніки, 12 осіб. Це вже підтверджені втрати війська РФ у південній операційній зоні. Військовослужбовці ракетно-артилерійських підрозділів ЗСУ у День Незалежності завдали ударів по двох командно-спостережних пунктах. Російські війська ж не припиняють обстріли на південній осі.
На південно-бузькому напрямку окупанти здійснювали обстріли наших позицій та цивільної інфраструктури із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдали авіаудару в районі населеного пункту Біла Криниця.
25 серпня близько 5 ранку у Херсоні було чутно вибухи у районі Антонівського мосту. Про це повідомили місцеві жителі. Пропагандистські ЗМІ з посиланням на фейкову владу поінформували, що ЗСУ обстріляли міст через Дніпро і вкотре спрацювала російська протиповітряна оборона. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада заявляє, що люди чекають на інтеграцію Херсонської області до РФ. Натомість більшість херсонців ставляться негативно до так званого референдуму. В разі його проведення до виборчої дільниці йти не збирається, розповів херсонець.
Виправдовувати вбивць та гвалтівників, отримувати 30 срібників за кожного викритого щирого українця, виправляти пенсії та паспорти від держави-загарбниці, зраджувати рідній ненці України, за незалежність якої вмирають наші діти, такої наруги я навряд чи зможу винести, та ще й плюндрувати місто, яке я сам будував та будували мої батьки.
Підготовку до референдуму окупаційна влада дійсно не згорнула, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Якщо він навіть відбудеться, то навряд буде у великих масштабах.
Люди категорично проти, абсолютна більшість населення абсолютно проти проведення цього шоу. Тому ми розуміємо, що явка на ці комісії, вона буде мізерна, і їм доведеться завозити дуже велику кількість туристів для того, щоб зняти свою картинку.
Референдум не є реальною подією в планах керівництва РФ, говорить директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул. Тему референдуму окупаційна влада використовує як засіб тиску на українську владу.
Хочуть переговорів, їм потрібні козирі, і вони намагаються один з таких важелів впливу використовувати на уряд, на керівництво української держави, що ми проведемо референдум, це буде наша територія, ми будемо впроваджувати у всіх сферах суспільного життя свої правила, порядки, закони.
Олександр Мошнягул каже, що тему референдуму більше поширюють колаборанти, такі як Кирило Стремоусов, бо бояться, що Росія втратить окуповану Херсонщину.
Чим більше ця тема розганяється саме нашими колаборантами, тим більше це свідчить про їх напруження, оцього очікування, того, що вони бояться, що взагалі піде Росія і вони будуть відповідати за законом.
Окупаційна влада не має технічної можливості для проведення референдуму, вона не має електоральної підтримки, а також розуміє, що він не буде визнаний міжнародною спільнотою. Натомість РФ може отримати посилення санкцій, тому проведення референдуму малоймовірне, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Архангельському Високопільської селищної громади військові РФ розстріляли подружжя Павленків Ларису і Валентина. Щоночі, розказує Олександр Тетеря, син вбитого, батько з дружиною від вибухів ховався у своєму підвалі. Там їх розстріляними знайшли сусіди.
Перезвонили сусіди, що сказали, що вони там ще залишилися пару сусідів. Сказали, що не бачимо, щоб вони не бачимо, щоб справлялися там по хазяйству. Пішли подивитися і обнаружили їх в підвалі розстріляними. Що там случилося, ніхто не знає подробностей. Знають тільки одне, що був застрелений батько пострілом в голову. Жінку його також, я так розумію, теж розстріляли.
За словами людей, які залишилися в Архангельському, розказує Олександр, ввечері 23 серпня російські військові ходили вулицями, щось перевіряли і шукали.
Ситуація прийшла, люди кажуть, більш агресивніші, такі, кажете, можливо, навіть ті, що були під Бучею. Якщо до цього було в Херсонській області позначкою Z, то зараз бачать з позначкою В.
Причини і обставини вбивства зараз встановлює поліція. Сусіди поховали вбитих у дворі їх будинку через неможливість зробити це на кладовищі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Займається волонтерством, а у вільний час малює портрети олівцями. Херсонець Віталій Хомік розповів, як йому живеться у благодійному фонді «Українці переможуть».
Уже четвертый месяц тут нахожусь. И рисунки мне помогают расслабиться. Я працюю волонтером. Мы развозим пакеты по селам и также само загружаем, разгружаем фуры.
З окупації Віталій тікав на велосипеді. Говорить, у Кривому Розі йому підказали адресу благодійного фонду. Тут він і залишився. А коли люди дізналися, що він уміє малювати, почали просити зобразити своїх рідних.
Меня просят что-то нарисовать. У кого-то день рождения, у кого-то еще что-то. С каждым рисунком все лучше и лучше. Расслабляешься так, вот руки аж расслабляются. Так они могут от стрессов, там, допустим, трястись. Когда рисуешь, они расслабляются.
Портрети близьких людей допомагають людям, які опинилися далеко від дому та рідних, говорять волонтери благодійного фонду. Тому Віталію надають папір і олівці, щоб він міг своєю творчістю допомагати іншим. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.